Халвінг біткоїна відбувся. Що далі? Як пройшла ця подія і чи нарешті дасть біткоін можливості вирости цим альткоїнам? Привіт, колеги, з вами P S Trade. Сьогодні ми проаналізуємо знову ситуацію на ринку, дамо свій прогноз на тиждень, а також подивимося, як відпрацьовують альткоїни, які ми радили брати у квітні, наскільки добре вони е, падали, наскільки гарно відскочили і чи відпрацювали наші очікування. Проте спочатку трохи новин. Перша. У нас уже вісімнадцять партнерів-афіліатів, які мають свої аудиторії і згодні разом з нами просувати O K X ком'юніті в Україні. Друге, ми записали нарешті подкаст, який дуже давно планували. Він буде без лиця, у такій дружній обстановці, без фільтрів, і надіємося, такий формат вам сподобається. Ну і третє, в п'ятницю, третього травня, ми запишемо новий стрім, верніше запустимо новий стрім, і всі бажаючі, які хочуть до нього потрапити, повинні зареєструватися за нашим реферальним посиланням на біржі O K X, пройти верифікацію і написати нам в приватні повідомлення в Телеграмі свій ю ай ді. І ми вас додаємо в чат O K X і чекатимемо з терпінням зустрічі з вами на нашому стрімі в п'ятницю. Тепер до графіків і до аналітики. Розпочнемо з місячного таймфрейму. Як бачите на графіку, халвінг ніяк не вплинув на ситуацію глобально, і ціна біткоїна як рухалася в межах попередньої місячної свічки, так і рухається. Якщо е, біткоін закриється приблизно так, як зараз виглядає е, свічка, так, тобто по ціні шістдесят п'ять дев'ятсот, шістдесят п'ять вісімсот, це буде дуже недобрий е, сигнал на те, що в травні у нас е, може відбутися все-таки падіння. Тому цей тиждень до кінця місяця е, покупці повинні проявити якусь ініціативу, тим більше на менших таймфреймах вони зробили певний паттерн, який мав відпрацювати, і ціна біткоїна у квітні мала би закритися вище попереднього місяця і оновити новий історичний максимум. Двотижнева свічка підтверджує таку ймовірність. Зверніть увагу, що попередня двотижнева свічка оновила локальні мінімуми свічки від одинадцятого березня, проте закрилася в межах консолідації. І е, теперішня дводенна двотижнева свічка, яка відкрилася якраз от сьогодні, має всі шанси, як мінімум, дорости до діапазону сімдесят сімдесят два, а як максимум утворити новий імпульс росту з оновленням історичних максимумів. Тижневки теж натякають, що продавці недостатньо сильні для того, щоб організувати навіть корекцію в діапазон п'ятдесят вісім тисяч доларів, і, по суті, три останніх тижневих свічки розвивалися таким чином. Спочатку ціна активно падала, і потім до кінця тижня її відкуповували і утворювали ось такі шпильки. І, по суті, кожна наступна тижнева свічка просто оновлювала мінімум попередньої, але закривалася в межах попередньої свічки. І, відповідно, бачимо, що цього тижня все може кардинально змінитися і реально є шанс на утворення нової середньострокової хвилі росту. Проте критична точка такого сценарію – діапазон шістдесят два шістдесят три тисячі доларів. Тут незрозуміло, чому саме цей діапазон, а на менших таймфреймах ми зараз вам це покажемо.
На денному таймфреймі чітко замітна консолідація. Отже, ціна біткоїна від е, березня двадцять четвертого року рухається в консолідації в межах п'ятдесят дев'ять сімдесят три тисячі доларів. Зараз ціна знаходиться у середині цієї консолідації. Умовно можна виділити діапазон шістдесят п'ять шістдесят шість тисяч доларів. Крім того, ми бачимо, що е, це у нас було п'ятнадцяте квітня, продавці дозволили встановити ось такий локальний максимум, після чого агресія їхня збільшилась. Тому, на нашу думку, якщо покупці спробують оновити цей локальний максимум, а це орієнтовно шістдесят сім тисяч доларів, ми можемо побачити нову реакцію продавців. Якщо вона буде не потужна і ціна біткоїна не впаде нижче шістдесяти двох шістдесяти трьох тисяч доларів, це буде хороший сигнал для того, щоб підкуповувати альти, ну і сам біткоін з середньостроковими цілями росту. У випадку, якщо шістдесят два тисячі шістдесят дві тисячі доларів не втримується, буде високий шанс оновлення локальних мінімумів і тесту діапазону п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять тисяч доларів. Проте для нас поки що основний сценарій – це е, корекція шістдесят дві шістдесят три тисячі доларів, так і продовження росту з оновленням історичних е, максимумів, і це цілком ймовірно, що може статися навіть у квітні ще. Якщо складно це все аналізувати і приймати рішення самостійно без якісної додаткової інформації з боку, вступайте в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів пі ес Trade. В даному клубі ми щодня, крім суботи і неділі, публікуємо огляд ринку, де ділимося своєю ситуацією і е, показуємо, коли торгувати дійсно варто, а коли краще сидіти і мовчки спостерігати. Наприклад, на останньому падінні у нас було взято багато позицій, разом їх одинадцять, дві не надто вдалі, всі інші вищі точки входу, одна навіть дає зараз плюс сімдесят відсотків прибутку. Вся інформація про наш клуб буде в описі під даним відео. Проте ми вже розглядали з вами підступність ось таких клинів і на восьмигодинному таймфреймі хочемо заявити, що якщо так станеться, що покупці пробивають шістдесят шість вісімсот і реакції від продавців ніякої, то цілком спокійно ціна біткоїна може дойти до верху консолідації. Купувати впевнено ми в такому випадку будемо готові тільки тоді, коли ціна бітка оновить сімдесят чотири тисячі, встановить новий хай і локально скоригується. Тоді на менших таймфреймах ми шукатимемо вхід в бітко-, біткоін і е, чітко виставлятимемо е, стоп-ордери, тому що з великою ймовірністю він вже не повинен був би обвалюватись після оновлення нового історичного максимуму. Проте, якщо така ситуація може статися, то обов'язково стоп-ордер вас е, врятує і ви не залишитесь на самих хаях е, у біткоїні. Цікавий факт, що під час халвінгу біткоїна і, в принципі, до того і після того об'єми торгів біткоїна максимально впали. Ми навпаки чекали якусь волатильність, багато було різних новин, які могли реалізуватися. Проте волатильність навпаки звузилася. Зверніть увагу, починаючи з двадцятого квітня, так, от друга, третя ночі, Ось так рухався собі біткоін, і ось такі маленькі об'єми торгів у нас були на ринку. Такі малі об'єми торгів дозволяють маніпулювати біткоїном в будь-яку сторону. Е, тобто зараз спрогнозувати біткоін – це максимально неблагополучна справа, проте у нас є на п'ятдесят відсотків депозиту закуплені позиції, інші позиції ми готові закупити, коли біткоін буде по шістдесят дві тисячі, шістдесят три тисячі, так? А якщо біток оновить свій історичний максимум, тоді після відкату ми будемо добирати позиції по альткоїнах уже з розумними стопами. Домінування біткоїна, денний таймфрейм. Отже, показник пробив попередній максимум, червона лінія, діапазон п'ятдесят п'ять і два, і після того почалась локальна корекція. Критична точка п'ятдесят чотири і два відсотки. З даної критичної точки домінування біткоїна може знову продовжити рости. Якщо домінування біткоїна провалюється вниз з даної критичної точки, то буде шанс корекції на великому таймфреймі. Проте поки що, наприклад, на триденному таймфреймі все виглядає на те, що після пробою попередніх максимумів е, трішки показник скоригувався і буде готовий рости далі. В локальній перспективі на чотирьохгодинному таймфреймі критична точка п'ятдесят п'ять і п'ять відсотків. Сюди цілком ймовірно, що може протягом наступних чотирьох годинок дорости домінування біткоїна, і після того, якщо тут втримується показник, ми чекатимемо падіння до п'ятдесят чотири і три, і це має позитивно вплинути на альткоїни. Домінування ю ес ді ти. Зараз є триденний таймфрейм, і ми бачимо ситуацію, що після оновлення чотири сім, чотири вісім, важливого діапазону, про який ми говорили, показник домінування ю ес ді ти розпочав потрохи падати. І це може бути хорошим знаком для альтів, принаймні до діапазону чотири і два, тобто локальна корекція до чотири і два і після того продовження росту. Це найгірший сценарій, який ми поки що бачимо на ринку. Цей сценарій означатиме, що корекція крипти, яка почалася умовно в березні, тринадцятого березня, вона ще не закінчилася, і падіння домінування ю ес ді ти зараз – це просто локальний хід перед новою хвилею росту. Ну а ріст домінування ю ес ді ти всім відомо, що це буде падіння цін у криптовалютах. Якщо ж ми побачимо, що діапазон чотири і два пробивається вниз, тоді буде великий шанс продовжити падіння домінування ю ес ді ти десь до діапазону близько двох відсотків. А це вже буде серйозна хвиля росту всього ринку криптовалют. Тому наше рішення бути на п'ятдесят відсотків у крипті, а на п'ятдесят відсотків у стейблкоїнах, на нашу думку, правильне, тому що у випадку локального росту крипти ми зможемо як мінімум виставити беззбиткові позиції, а те, що погане, у нас є таких дві позиції, закрити взагалі. У випадку продовження росту ми просто реалізуємо принаймні п'ятдесят відсотків депозиту, які вкладені у альткоїни, а інших п'ятдесят відсотків будемо намагатися підкупляти на локальних корекціях біткоїна. В одному з наших відео, де ми шукали топ п'ять криптовалют, які було б класно закупити у квітні, Одна з них була A C H. І ми говорили, що було б непогано закупити цю криптовалюту в діапазоні двадцять два і чотири — два і вісім центи. Тоді, звісно, не було зрозуміло, що може бути падіння і сильніше, що альти будуть сильно зливати. Проте, тим не менше, якщо купити навіть в цьому діапазоні і мати середню ціну двадцять шість два і шість центи, то на теперішній час можна було отримати відскок близько сорок відсотків росту A C H. Також ми згадували криптовалюту C R, C H R і говорили, що тут є дві точки входу. Перша, коли ціна може залишитися в межах трикутника і тоді вистрілити, це є діапазон тридцяти трьох центів. І ми говорили, що друга точка докупки мала би бути близько двадцяти шести центів. В такому випадку у вас середня ціна получається приблизно шістдесят поділити на два тридцять центів. Так, в даному випадку це ось тут тридцять центів, і з даного діапазону вже ціна показувала би вам плюс десять відсотків. Не так класно, як з A C H, але тим не менше ваша інвестиція в такому випадку і в час, коли так сильно падала крипта, була би у плюсі. Трохи промахнулися з криптовалютою R L C. Ми вже не очікували, що дана консолідація проб'ється вниз, і чекали, що після потужної хвилі росту ця консолідація подарує нам ще одну хвилю росту, оскільки тренд був сильний. І е, пропонували входити в R L C в діапазоні три і два — три і три, тобто у даному діапазоні. І, по суті, зараз ціна знаходиться на сім відсотків нижче точки входу. Це досить серйозний рівень для цієї криптовалюти, тому якщо хтось брав R L C в даному діапазоні, краще вийти по беззбитку, почекати локальної корекції і ще раз підібрати десь у діапазоні два і п'ять, два і шість зі стоп-ордером нижче два і два. Криптовалюта GALA теж була у фаворитах попереднього відео, і діапазон закупки, який ми чекали, це був чотири і два — чотири і чотири центи. Тут, як бачите, ціна почала активно гальмувати під час сильного падіння. Так, вона прошила цей діапазон вниз, проте основна консолідація відбувалася саме в даному діапазоні. І на даний момент ціна GALA торгується на п'ятсот п'ятнадцять відсотків вище точки закупки, про яку ми говорили у попередньому відео. Ну і остання криптовалюта це була S K L. Ми говорили, що діапазон сім і вісім — вісім і чотири центи буде якраз чудовий для закупки. Як бачите, саме сюди впала ціна S K L і розпочинає формування свого імпульсу. Так, поки що це виглядає досить слабо і є шанс на повторний тест даного діапазону, але факт того, що в даному діапазоні ціна зупинилася і тут є зацікавлений покупець, говорить про те, що можна цей трейд розглядати всерйоз на продовження росту. З якими цілями, уважно дивіться попереднє відео. А як бачите ситуацію на ринку крипти ви? Напишіть, будь ласка, у коментарях свої думки. Ну і традиційно бажаємо вам всім крутих прибуткових трейдів і перемоги.